Здорово! Сьогодні я тобі розкажу, як я виніс вісімнадцять тисяч доларів на катапульті, які стратегії використовував та як ти можеш це повторити, щоб перестати пройобувати бабки на мемах та почати заробляти в тому місці, де графіки будуть актуальні завжди. Let's fucking go! Коротше, отак от виглядає основна сторінка катапульти. В мене тут баланс двадцять дві тисячі доларів і зароблено за весь час сімнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто вісім баксів. Покажи мені, будь ласка, ще когось, хто заробив на катапульті більше, і я тобі покажу це. Зараз заходимо в розділ Leaderboard, вірніше Hall of Fame. І от в нас є Hall of Fame, це чи за весь час, чи за останню восьму епоху. Коротше, на першому місці Свін, плюс двадцять три тисячі пі ен ел, на третьому місці Суперіор і якийсь чувачок двадцять дві тисячі баксів. Я в T G писав, що я буду стрімити у Свіна в каналі. Ось тут, коротше, було вівторок. А, от, коротше, Ама по душам, катапульт. В общем, без запису. Ми з ним вдвох говорили, дві годинки стрімили, і я зрозумів, як виносити бабки. Стрім писав вчора, що він розігнав депо майже до сорока тисяч. Ми обидва починали з п'ятерки. В мене зараз двадцять дві, в нього там сорок, можливо, він вже злив, не знаю. Тому хочу тобі просто цим показати, що я трошечки щось в цьому розумію, знаю, як виносити. Хтось каже, що це там, типу казіно, що тут немає, як зар-, немає можливості як заробляти, а я навпаки бачу можливість за рахунок ризик-менеджменту, правильних стратегій і чіткого витримки до правил, як можна заробляти. Подивимось, давай мій загальний total volume. Дивись, мій total volume триста дев'яносто тисяч баксів, двісті дев'яносто три угоди, тисяча двісті баксів я заробив на фісах. Кращий трейд Гаррі Генслер, плюс три ка, і самий хіровий трейд містер Лудосвін. Earn Fees, як на мене, це перший спосіб, як може заробляти кожен. І для цього треба просто створювати мем-токени. Дуже просто. Для цього ми переходимо в розділ Home. Ось тут вибираємо Launch. І отут у нас є два види мем-токенів. Private Tier, Public Tier.
Той, на якому ти можеш заробляти нуль цілих п'ять десятих відсотка від волюму, це паблік, який коштує десять баксів. Тому фокусуємося прямо на ньому.
Перевага пабліка, я так розумію, в тому, що є обмежена кількість в сто п'ятдесят токенів, які можуть бути запущені. Іноді це лагає, тому що коли ти нажмеш Launch, тобі покаже, що прямо зараз серед паблік тірів доступно всього лише вісімдесят дев'ять в моменті використано, і плюс можна додати плюс шістдесят два меми. Для цього, наприклад, ми можемо придумати назву, але є класний спосіб, нажимаємо Randomize, і воно нам створює картинку, мем, sparkle, і ми можемо вибрати вид запуску. В чому прикол? Цей мем буде тривати чотири години, година, п'ятнадцять, три і хвилина. Що це таке, як це працює? Давай просто без лишніх об'яснень, три хвилини, пробуємо запустити, платимо десять баксів, у мене двадцять дві двісті двадцять п'ять і нажимаємо ланчанути. Можемо вибрати Advanced Fee, Відразу ж зробити Instant Buy, це, до речі, нова функція. Давай Instant Buy на тисячу баксів. Starting price, в принципі, ні на що не впливає. Давай виберемо, не знаю, там сто. Картинка є, launch. Ну що, погнали нахуй. Що відбувається? Зараз завантажується в нас мем, чекаємо пару секунд, і мем буде тривати три хвилини. В чому прикол? Він прискорений до реального графіку, який взятий з якогось іншого мему чи крипти в чотириста вісімдесят разів. Графік не прозавантажу, давай обновимо. Цікаво, чи я буду в плюсі чи в мінусі. Сподіваюся, що в плюсі. А, нормально, плюс сорок відсотків. Чиназес, нормально. Close all position, закрили. Хоча ми і ростемо далі, просто плюс сорок сім відсотків на рівному місці. В чому прикол? Мем може запуститись і почати рости, мем може запуститись зверху і почати падати. Тому тут рандом, але купити на початку – це сама правильна стратегія. Тобто тільки ти створюєш мем, відразу ж, якщо ти, наприклад, інфлюенсер, твій мем можуть купувати, ти мем можеш сам купувати, і плюс він відразу ж може або різко почати рости, або різко почати падати, де ти можеш усереднити позицію. В чому заробіток? Да в тому, що ти заробляєш нуль цілих п'ять десятих відсотка від всього волюму, який тут є. Наприклад, з двох тисяч вісімсот доларів я зароблю чотирнадцять доларів, мені кешбекнеться, але треба враховувати, що якщо ми торгуємо взагалі мемтокени, в нас є певна комса, яку ми платимо. І комса тут наступна. Ти платиш один відсоток за кожну відкриту і закриту транзакцію, і ти платиш три відсотки від кожної профітної закритої угоди. В принципі, один-три відсотки нічого нового. Тобто, можеш тут робити меми в лайвстрімі, стрімити зі своїми тіпами, вони будуть заходити в ті меми, які створюєш ти, і ти будеш гарантовано заробляти від волюму. В чому прикол? Ці графіки рандомні, тому якщо ти вмієш знаходити точки входу, виходячи з технічного аналізу, я тобі хочу сказати, що якби я хотів би сюди зайти, я би зайшов, скоріш за все, ось тут. От. Тому що, ну, чисто от воно росте, я не заходжу, оп, тут зайшли, і по факту в нас тут скільки вже, ну, нормально іксів. Типу, заходити на червоних свічках не, немає сенсу, тому що воно після червоних зазвичай ступенічно падає вниз, і коли розвертається, воно починає рости. Тобто цей графік – це по факту симуляція. І в реальності цей графік міг тривати, не знаю, там два-три тиждень, а от воно нам дуже швидко показує. І наші покупки абсолютно ніяк не впливають на ціну. Відповідно, якщо чуваки купують твій мем, чи ти купуєш свій мем, твоя задача просто вгадати, куди піде ціна по графіку. Хтось каже, що типу це лутка, але повір мені, якщо заходити на... Ну, тобто, як після червоних заходити на зелені, і ти бачитимеш силу на графіку, то можна заробити. Але треба розуміти, що графік постійно не росте, є діпи, і на діпах треба фіксуватись. Через шістнадцять секунд мем перестане рости, я пропоную тобі на п'ятсот купити ось тут, бо є така особливість, що коли закінчується мем, він починає рости. От в останні секунди він, коротше, починає давати профіт. Я не знаю, як це працює. Давай перевіримо. Ну, ні, мінус двадцять відсотків. В моменті, коли ми зі Свіном торгували, якраз таки в останні секунди меми класно росли, тому іноді це працює, іноді ні. Але в будь-якому випадку ми залишились в профіті на чотириста баксів.
В принципі, якщо хтось цей графік торгував мій, то е, я відбив собі комісію, але, скоріше все, volume мій. Але в чому проблема? В тому, що якщо в тебе назва не цікава, не унікальна, то твій мем навряд чи буде торгувати. Тому прикольно, звичайно, створювати якісь унікальні назви. Спойлер, назва абсолютно ні на що не впливає, тому що це по факту рандом. Але в твій мем будуть входити типи, які бачать, наприклад, що він росте. Якщо він росте, вони такі, все, мем ростущий, значить, статистично він дасть більше профіту. Тому якщо ти вгадаєш з правильним мемом, ти заробиш. Повертаючись, да, до запуску мемів, це основна фіча, яку пушать взагалі фаундери, це те, що тут немає бандлів, рагів. Типу, мем може точно або рости, точно або падати, але нема такого, що він точно падає. Top performers, от. В минулому відео, до речі, воно десь буде ось тут, я показував, що насправді хтось каже, що меми тут не ростуть, але по факту за весь час от більше всього дав цей мем Лорд. В чому прикол? Це трьоххвилинний крек, тобто прискорення в чотириста вісімдесят іксів. І от по суті, якби ти цей мем створив, виглядав він на початку ось так. Спочатку він створюється, ось тут ти, наприклад, квікбаєш по вісімсот, відразу ж тобі малює. Тут так доволі неприємно, тому частіше квікбаїти на full суму ну, не раджу, то що мем вка-, може вкататись на мінус вісімдесят відсотків. В чому тут прикол? Ми не ставимо на шорт, ми ставимо на ріст. Падіння може бути на дев'яносто дев'ять відсотків, а ріст на необмежену кількість. В цьому якраз таки перевага ставити на лонг і в тому, що якби ти дочекався підтвердження перших, пе-, перша, наприклад, як я зазвичай роблю, перша зелена свічка, я заходжу. Наприклад, я зайшов, потім червона, я продав. Тобто мікро БУ я тут зайшов, вийшов. Або мікромінус. Знову ж таки, перша е, зелена, друга зелена тримаю, перша червона, починаємо падати, нижче точки входу, продаю. Як тільки тут починаються зелені, я починаю холдити. Тобто я просто чекаю злом структури, я не знаю, я взагалі не ТАшний трейдер, е, я взагалі не, не можу себе назвати трейдером, але тим не менш, отут ми, наприклад, зайдемо по сто і ми холдимо. Да, ми можемо там частково фіксувати, не частково, але по факту от мем дав двадцять, сука, чотири тисячі іксів. Скільки це іксів реальних, ну от поділи двадцять чотири тисячі, ну це типу, о, вау, fuck, that's a lot. Коротше, це дохуя денег. Тобто зайшов на сто баксів, забрав там декілька десятків тисяч доларів. І, типу, от якраз такі, такі графіки треба шукати, де, ну, то, типу, сенсу заходити ось тут посередині немає, да? То, що мем може розвернутися і піти вниз. Але от задача знайти перші зелені свічки і на них зайти. Типу, якщо воно йде красним, продаємо. Trading fees и дев'ятсот сімдесят два долари, які я можу заклеймити. А, заклеймив вже двісті сімдесят три. Якраз таки це ті меми, які були проторговані на стрімах зі мною, со Свіном. Тобто, якби навряд чи ваші меми так сильно будуть торгувати, якщо ви заходите з малим депо, але якби ітог в тому, що якщо ми зрівняємо, наприклад, з Памфаном, а я скоро випущу відео про те, чому Памфан Девінг — це тема номер один на тому, як можна заробляти, ми побачимо, що на Памфані якраз таки creator fee від нуль цілих трьох десятих до нуль цілих п'яти десятих, але тобі треба створити мем, який відразу ж куплять. Спойлер, я створював особисто десятки, сотні мемів, які ніхто не купував, тому що не було росту на початку. Тобто мем починає рости, І падає. То, що ти не попав з назвою, тут навпаки, ти купуєш мем, і він починає відразу ж рости. Якби, якщо він показує ростущу динаміку, є шанс, що твій мем будуть купувати інші, і ти будеш заробляти з цього фіси. Тим паче, якщо ти інфлюенсер, переходь по рефочці, от десь вона буде тут, і ти точно заробиш бабки і від, відіб'єш десять доларів, які беруть за створення мему. Тому історія тут максимально прикольна з фісами, на якій можна заробляти стабільно. Подивимось на кращий мій токен Гаррі Генслер. І то він там не самий ідеальний, не знаю, як я тут так заробив. Це, по, скоріш за все, по, по тому, скільки я заробив. Я, напевне, ось тут зловив перший dip. І отут я прокатився на три ікса, зайшов, походу, на тисяч п'ять. Коротше, було вкусно. Створений свіном. Тобто свін з цього мему заробив е, з тридцяти тисяч, він заробив сто п'ятдесят баксів. Просто йому капнуло назад. Самий гірший токен, в який я зайшов, це токен, просто в якого графік сам по собі дуже сильно падаючий. Я намагався тут, напевно, усереднити, скоріш за все, от там тут усереднив, тут, тут, а він не відскочив. І так то теж може бути. Тому не всі меми ростуть і не все повинно давати ікси. Подивимось на мої запущені токени. От скільки я заробив. Крек – це мем, який триває три хвилини. Мейхем – це самий ризикований, він триває одну хвилину. Прискорення максимально їбануте, воно в тисячу чотириста сорок іксів. Тобто дуже швидко події відбуваються, і ти не знаєш, куди зайти. Частіше за все, в тебе мало часу на прийняття рішень. Так от, двадцять вісім, сто п'ятдесят, тут більше за все було зароблено в плані комси на мемі Pain, тому що тут було тридцять вісім тисяч волюму. А чому так? Тому що мем росте. Тобто, якщо мем росте, значить в нього будуть типи заходити, намагатися зайти на діпах, він статистично буде від-, відскакувати. Ось тут ми, я пам'ятаю, заробили на цих діпах на отскоках. Ну і, звісно, треба не забувати виходити в БУ. Тобто тут треба насправді скальпити. Тобто сидіти, чекати ікси, ну, такое. Типу, в будь-якому випадку, зайшовши в мем, можна фіксувати частково. Давай, наприклад, це зробимо. Проаналізуємо мою стратегію, да, з тим, щоб заходити на зелених свічках. Нажимаємо, наприклад, Launch, вибираємо Public Tier. Давай виберемо самий жорсткий. Самий жорсткий Wild Mayhem Launch. І тут ми виберемо Randomize, воно все підтягне, заробляємо нуль цілих п'ять десятих відсотка, Show Advanced Settings. Давай відразу ж купимо на п'ятсот і будемо, якщо що, по п'ятсот заходити. Будемо надіятися, що він буде рости. Стартанемо від одного долара, різниці типу немає. А, бач, воно відразу ж пише. Ну, пофіг, коротше, погнали. Launch, хвилина, starting price, платимо, а, один долар ми платимо. Ну, окей, whatever. Let's go. Тут, коротше, дешевше запуск. А, так, графік не грузить. Нормально, ми в профіті. <laughs> Ну, давай, я просто, давайте похолдимо. Якщо що, в БУ продам. Чи зас? Ну, типу, якщо б я, наприклад, зайшов би в мем на такий графік, я б холдив би. Ну, то, що виглядає прикольно. Якщо вони зараз прошиють і вернуться до моєї точки входу, ну, буде таке. Чи зас? Тримаємо, тримаємо. Тр... Ну, типа, пацани, вообще є вопросы? У мене немає вопросів. І це при тому, що я зайшов на п'ятсот, а перед цим я заходив на косарь. Ну вот, вот вам, пацани, три ікса.
В чому теж помилка? Не намагатись заробити з мему більше, ніж треба. Якщо дали бабки, дали ікси, ти попав, все. Давай уявимо, що ми тут зайшли. Да? Ми заходимо, знову червона, виходимо. Тобто чекаємо зелену свічку, після чого зможемо зайти ще раз на п'ятсот. Все, токен expired. Вопросы есть? Easy, easy. Ну, звичайно, тут треба зрозуміти, що типу, сума, яка тут, я з нею, як сказати, п'ятерка, яку я депнув, я з нею попрощався. І профіт я не виймав. От хочу вийняти, себе порадувати, щось купити, може. Ладно, то таке. Давай спробуємо ще раз, але давай на флеші п'ятнадцятихвилинному. Ну, він довго працює, він не такий цікавий. Instant buy так само п'ятсот зробимо. Ти можеш насправді тут десь міксувати, десь типа як не вибирати Instant buy, бо воно не завжди росте. Давай цей раз не будемо Instant buy, да? Почекаємо dip і потім на, на зелених свічках перезайдемо. Да? Public, тобто треба розуміти, що крек десять баксів, флеш десять баксів, Mayhem один долар. Через те, що супер рандомно і быстро. То що тут по, по самом деле е, можна відбити volume за счет того, що хтось буде купляти, а Mayhem, ну, він швидко дуже вмирає. Так, погнали. Randomize, можна фотку суперіора. Е, ну, фотки, звісно, такое. Е, Неко. Давай візьмемо фотку Moon. Так, ну що, погнали. Бачите, цей відразу ж падає. Чекаємо зелені свічки. Блять. Ну, коротше, він набагато повільніше рухається. Прям набагато. Тут можна виставити стоп-лосс, take profit, типу, якщо ти там хочеш, щоб точно воно в БУ вийшло, я взагалі цим не користуюсь. Все пальчиками. Типу, бач, воно начебто росте, але тут нема два ікса, як в мене було до того. Тут відсотки менші. От в чому прикол. Тобто немає такого адреналіну, немає такої красоти. Але бач, графік насправді, він ростущий потрошку, але він росте. Типу, він в якомусь каналі, але росте. Бах, пробили. Типу, ну іноді теж вгадайка. Попробуємо на зеленому зайти. Чи буде рости, не факт. Я до сих, до сих пір не в профіті. Ні, тут щось... Коротше, не цікаво. Мені не подобається е, торгувати взагалі, типу, п'ятнадцятихвилинні, годинні. Якщо ми взагалі просто подивимось на Hall of Fame, подивимось на Свіна, побачимо, що, наприклад, в Свіна R O I два і сім відсотка, в Дудело двісті шістдесят шість відсотків, в Суперіора десять відсотків. Подивимось взагалі, як торгує Свін і в які він угоди входить. Скоріше за все, можна побачити, от best trade в нього дайте. Це трейд е, трьоххвилинний, звісно ж таки, де Свін е, часто так робить, е, він на червоних не заходить. Ну, він як, він любив усередняти по чуть, і отут сильно усереднять. Ну, іноді можна не усереднять і чекати, поки графік перестане падати, як отут, дивись. Ну, от він зафіксував ціну в, в такому певному порозі двадцять сорок. І отут просто ти купуєш з якимось стопчиком легким, і все, і воно просто починає пиздувати. Типу, це як буцімто, знаєш, ми переживаємо в прискореному часі, оце, типа, біток на хаях починає падати, тут у нас медвежка, і отут, типа, біток починає рости за рік, да? І от ми розуміємо, що якщо ти візьмеш альту, яка от, от таке дно малює з дном бітка, то у нас будуть ікси.
І тут, по факту, він зайшов, по ходу, дуже плотно, забирав два-три ікса на якийсь size і, ну, здорово. Монетка дайте. Самий гірший мем Свін, який, знову ж таки, бач, безоткатно падає. Тобто саме херове в цьому випадку це е, заходити на красних свічках і чекати якийсь там отскок. Чудесний, якого взагалі, ну, немає. Да? Давай подивимось на кращі монетки Дудело. Подивимося взагалі, ну, скоріш за все, е, в нього, ну, best trade. Який в нього best trade? п'ятнадцять хвилин. Ну, знову ж таки, або три, або п'ятнадцять, навряд чи буде хвилина. Тобто він тут просто попав. Мем, дивись, він створюється, якась проторговка. Тут, звісно, можна знайти, тут, але тут рандом, по суті. То, що в нас могли б вже тут кучу раз висадити, або б ти сидів мінус п'ятдесят. Після чого перші зелені свічки, як я й казав, зелена-зелена, все тримаємо. Ну і далі тут уже твій ризик менеджмент дозволяє тобі вийти. Ніхуя собі тут іксів. Давай у Свіна подивимось, до речі, expired токени, які він створює. Він створює практично всі crack. Crack — це в даному випадку трьоххвилинні. Ну, або іноді Mayhem. От. І цікаво, що він не стрімив вчора, або стрімив, я не знаю, двадцятигодинні, дивись. І дивись, які фіси просто йобнуті. Чи це йому по факту кешбек з його трейдів, чи це хтось інший купував його ж меми. Хз, але факт, факт залишається фактом. Типу, можна проаналізувати якихось успішних чувачків. От Giga Nobe, Expired не показує, кращий трейд в нього трьоххвилинний. Коротше, я б взагалі б не видумав би, заходив би тільки в трьоххвилинні. Якщо ти не хочеш сам створювати, не, не хочеш платити десять баксів, ти можеш перейти в розділ, наприклад, Discover е, і вибрати ось тут. От, там топ-гейнери, Flash, Crack, Slow, самі трейдерські, от нові. Тобто, наприклад, коли ми були на стрімі і там створювався новий мем, він тут з'являвся в першу чергу, або топ-лузери. Або можемо вибрати, наприклад, Home, і вибрати Time Remaining Lowest і вибрати, наприклад, трьоххвилинні. І отут я знаю, що от е, це крек, і от можна, наприклад, зайти от, от в цей крек двоххвилинний. Ти не платиш за створення мему, і, по суті, ти можеш відразу заробити на рості, якщо вгадаєш з графіком. Тут хз. Вроді можна зайти, а вроді і ні. Ну, тут як то вже слом, я б чекав би першу зелену свічку і, можливо, заходив би. Але таке відчуття, що буде прям довше падати. Я зайшов на зеленій, вона така доволі висока. Якщо почнемо в БУ, ні, я виходжу. Типу, от такі, звісно, свічки — це скам, коли вони отак роблять, блін. <laughs> Сука. А, ти поняв, да? Ну, то есть тут два ікса могло бути. Тобто, то есть, от, от по факту, от як графік реальний малюється. Типу, якась там проторговка, ми починаємо діпатись. Dip ми не витримуємо, на зелених заходимо і от забираємо там два-три ікса. Типу, воно, бачить, все дуже швидко насправді. Ну, опять же, РМ всьому голова. Я тут зайшов, втратив три відсотки, але міг забрати прям двісті. Тобто, я ж кажу, якщо тут на, на, навчитися фліпати, то можна заробляти. Але, пацани, не холдіть, не усередняйте,
І плюс він відразу ж може або різко почати рости, або різко почати падати, де ти можеш усереднити позицію.
то що це закінчиться погано. Тобто, от такий падаючий червоний графік ми, ну, не відкупаємо. Цікаво, я ж кажу, відкупити графік, який вже типу валяється на дні, от там прям може бути вкусно. Тут ще от просто немає якоїсь загальної картини. Знову ж таки, три хвилини. Вибираємо K K, давай на першій зеленій спробуємо. Взагалі прикольно, якби він затримався на місці, перестав падати. Наприклад, так, так. Сосай. Ні, ну просто якщо так віддалить, то ми падаємо і падаємо. Ну, от ніфі... Чи, чи може бути це відскоком? Виглядає, що да. Виглядає, що ми зловили відскок, класну точку входу. А може і ні. <laughs> Ну, вже профіт є. Ну от я вийшов. Плюс сорок відсотків, і ми, кстати, пішли далі. Ти поняв, да? То есть, ну, ну вот, блядь, можна було сто, сто відсотків забрати. Пацани, дивіться, основна тема в тому, що буде психологічно дуже важко, то що гроші можуть пройобуватися і зароблятись дуже швидко. Весь секрет в тому, щоб заходити на комфортні суми. Звісно, якщо ви берете гроші в кредит, ви заходите в гроші, які вам потрібні на плату квартири, морально заробляти буде важко. Повірте мені, вас буде підарасити, ви будете винити всіх, тобто у вас повинна бути, як сказати, можливість до, зробити додеп. Це дуже важливо. Тому тема сильна. Якщо навчитися, скажімо так, фліпати цей катапульт, можна їх виносити. Але винесуть саме ті чуваки, в яких буде відчуття ризик-менеджменту і буде можливість сказати собі стоп. Я взагалі не лудік, пацани. Вообще є вопроси? І це при тому, що зайшов на п'ятсот, а перед цим я заходив на косарь. Easy, easy. Я це не люблю, мені не подобається, коли я лужу. Мені просто надо бабки.
Бабки, бабки, сука, бабки! Сука!
Я люблю бабки, то що в мене є машини, в мене є моє життя, я хочу його оплачувати з кайфом і з комфортом. Referral fees, тому якщо ви, коротше, інфл, напишіть мені, зможу вам теж дати як інфлу класні умови. Поки у вас взагалі дуже мало, тридцять шість рефералів, активних шість. Я не знаю, чому ніхто тут, сука, не торгує. Ви всі зливаєте бабки на Аксіомі. Я не кажу, що Аксіом погано, там, типу, такі справжні трушні меми, але волюму мало, насправді, якщо не знати, що вибрати. В них скоро буде можливість торгувати через платформу Hype. Тут взагалі була клавіша, а, от Hyper. Але поки вона ще недоступна, це буде щось типу Памфану, але з певними спеціальними техніками, яких немає на Памфані. Супер крутими. Тому чекаємо, це буде скоро. До речі, мем, який я запустив на п'ятнадцять хвилин, дивись, як він попіздавав. Типу, да, повільно, да, тут іксів не так багато. Всього лише сто, всього лише в хаї двісті іксів. двісті іксів, двісті відсотків, але тим не менш. Диви, як виглядає смачно, да? Круто, круто. Що стосується того, чи справжній графік, чи ні, тут яка така, така вкладочка, називається Provably Fair. Після того, як закінчиться графік, ти можеш через спеціальний енкодер вставити цей хеш і перевірити, чи справжній цей трейдинговий чарт, звідки він був взятий. Тому тема прикольна, тема класна. Якщо ти, до речі, хочеш виїбнутися тим, що ти заробив бабки, close position, вибрати отак. Чи зас, чи нас. Прикольно.
Що стосується того, що як депнути бабки, для цього ми конектимо наш звичайний гаманець, наприклад, я конекчу Rabby. Це звичайний гаманець типу MetaMask, E V M кош. Приконективши його, ти нажимаєш от сюди, от, от мій кош, нажимаєш депозит, і в тебе є два варіанти. Перший варіант — це депозитнути напряму з гаманця. Ти вибираєш токен, який ти хочеш депозитнути, це буде токен Hype, U S D T в мережі Hyper E V M, в E R C двадцять U S D T і U S D T в мережі Arbitrum. Типу, в тебе просто є на коші, ти вибрав, наприклад, U S D T, вибрав Max, депнув. Другий варіант, е, отак от вибираємо трансфер крипто, наприклад, у нас є, не знаю, Solana U S D C. Оп, нам зразу е, малює конкретно Q R-кодик, wallet адрес, копіюєш його, переходиш, наприклад, на Binance, вставляєш е, адресу, вибираєш мережу Solana, U S D C, все, вивод, бах, і все, і воно просто приходить. В принципі, поповнення таке ж саме, як на Hyperliquid. Максимально зручно, класно, прикольно, молодіжно, круто. Якщо є в когось якісь питання, ось тут от я залишу знизу ліночку, де прям вся full інфа, інтродакція, як це все працює, provably fair, от весь секретик отут, от, коротше, я не буду вообще на цьому обостряти внимание. Від себе скажу, що дуже прикольний альтернативний варіант тим, хто хоче прийти, полудіть, заробити, але треба бути смартом. Треба бути смартом, треба випрацьовувати стратегії, треба працювати над своїм ризик-менеджментом і треба заходити на зелених свічках, парадоксально, да? Заробив я сьогодні дві тисячі, клас, сьогодні не торгуємо, ідемо займатися сімрейсингом. Все, спасибо, будуть стріми від Суперіора в Т Г-каналі, де я стрімлю в лайві. Кстати, заходьте, підписуйтесь на Т Г-канал, він десь буде тут. Все, целую, обнімаю, бом-бум-бем, бем.